У світі військових технологій з'являється дедалі більше інновацій, що змінюють підхід до ведення бойових дій. Один із таких прикладів – важкий дрон-бомбер «Вампір». Це справжній нічний кошмар для окупантів, здатний скидати чотири потужні боєприпаси за один виліт. Він також виконує критично важливу функцію в логістиці, бо доправляє їжу та воду бійцям у недоступні місця. Завдяки таким дронам та досвідченим екіпажам, які здатні розрізняти ворога навіть під спеціальним маскуванням, українські захисники ефективно нищать окупантів та просуваються до перемоги. Побачив вампіра на власні очі і наш воєнкор Руслан Сміщук.
Це наслідки нещодавніх фронтових вильотів ось цього вампіра. Зараз чоловіки відновлюються між завданнями, відпочинок поєднують із тренуванням, щоб тримати форму. Денис, оператор дрона-бомбардувальника, згадує, як уперше побачив цей безпілотник на полігоні, був у захваті. Вивчав усі його можливості одразу на практиці. На фронті вампір виконує безліч різних бойових завдань, атакує російські позиції, дистанційно мінує, знищує техніку супротивника. Але головною перевагою вампіра бійці називають здатність доправляти провізію військовим туди, куди доїхати транспортом просто неможливо. За один виліт дрон здатний принести добову норму їжі та води для 5 українських захисників.
Вони чекають, да, вони чекають, вони деякі навіть набираються мужності, вони виходять, зустрічають, да, там, якщо є можливість, тобто ми в нічну камеру ми бачимо, і це для нас плюс, ми бачимо, куди скинути, щоб вони точно знайшли його.
А ось на окупантів звук вампіра, що наближується, наводить жах. У них навіть є своя назва для цього типу бомберів – «Баба Яга».
Вони зазвичай просто кажуть, що все, на нас прилетіла баба Яга, типу, ми не знаємо, чи виживемо, і, типу, якщо що, то це наш останній зв'язок. Це по перехопленням те, що вдавалося засікти.
У бойовій роботі найчастіше екіпажі вампіра завдають ударів по заздалегідь виявлених цілях. Їх шукають екіпажі нічних дронів-розвідників. Вони повсякчас моніторять лінію зіткнення та прилеглу до неї територію. Олексій каже, працювати вночі набагато складніше, але й цікавіше.
Набиваєш собі досвід, і зір більше становиться, тобто ти більше запоминаєш сигнатури, які ти бачиш, тобто їх в будь-якому випадку можна розрізнити, або це людина, або це тварина, або це техніка.
Це видно 100%.
Одна з найскладніших цілей для такого пошуку – російська піхота. У Олексія були випадки, коли саме сумніви змушували спрямувати дрон на вже перевірене місце і ще раз проводити розвідку. І він справді знаходив об'єкт. Тим більше останнім часом росіяни дедалі частіше застосовують особливе тепловізійне маскування.
Вони вдягають плащі, яких дуже погано видно ночі. Тобто їй важко. Ми розпізнаємо, є нюанси, в які дійсно можна побачити, що це дійсно сигнатура сидить під ним, і вона рухається, і все остальне.
Свою роботу, кажуть хлопці, люблять. Денис ще до служби в українському війську навчився керувати безпілотником.
Я розумів, що чим більше знаєш, тим корисніше будеш і більше зможеш, скажімо так, допомогти.
Своїми навичками бувалі військовики завжди готові ділитися з новобранцями, тими, хто захоче долучитися до сил оборони як пілот чи боєць розрахунку дронів. Усе, щоб нищити окупантів та звільняти українську землю від загарбників. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Раун та Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.